З турботою про літніх людей в Івано-Франківському центрі обслуговування пенсіонерів та самотніх громадська організація «Молоді регіони» організувала свято лірики. За чашкою гарячого чаю відвідувачі цього закладу слухали вірші відомих українських поетів. Все це для того, кажуть організатори, аби літні люди не відчували себе самотніми.
Нам дуже приємно з їхньої сторони, які вони нас не забувають, пам'ятають. Тут часто бувають виступи, і ми дуже вдячні їм, і ми задоволені.
Щодня до цього центру приходять близько двох десятків пенсіонерів. Саме тут, кажуть організатори дійства, спілкуючись між собою, старенькі мають можливість хоча б на деякий час забути про самотність.
Увага їм, без їхнього минулого не було би нашого майбутнього. І я вважаю, що літнє покоління, завдяки їм ми можемо мати сьогодення, ми можемо просто віддавати їм частинку свого серця, своєї уваги, тому що вони все-таки багато пережили, і ми повинні це цінувати. Ми повинні це нести з собою і поважати своїх бабусь, своїх дідусів, давати їм насправді відчуття неодинокості і несамотності.
Молоді регіони обіцяють зробити зустрічі із самотніми літніми людьми традиційними, адже присвячуючи стареньким декілька годин на тиждень, кажуть організатори, можна подарувати роки життя, на які вони заслуговують.